Доброго дня. І таке питання в коментарях: чи можна оглядати сім'ї в момент медозбору на предмет роєння? Ну, почнемо з того, що не бажано лізти в сім'ю, коли йде взяток. Да? Тобто ми втрачаємо той день на взятки, коли ми відкрили сім'ю. Порушивши мікроклімат, бджолородина прекращає взяток, і вона починає восстанавливати, хоч ми там і 2 минутки побули в той сім'ї, все одно мікроклімат порушен. І вона починає восстанавливати цей мікроклімат і не працює именно в цей день. Тому, вообще, як я роблю, я перед медозбором, ну от, допустим, травневий мед, да, от акація, я бачу, що от-от вона вже відкриється, ще взятка нема, віса стоять на нулі, не рухаються, сім'ї вже потужні, я роблю противороєві прийоми. Що я роблю? Я роблю відводки, да, розширяю свою пасіку і роблю відводки именно в цей період, коли йде за декілька днів до взятка. Що я роблю? Я забираю пару рамок печатного розплода, забираю, струсюю пару рамок этих молодих бджіл і ставлю в гніздо вощину. Тобто гніздо я розбиваю їм, і їм треба його будувати. Ну, про роєння вони вже не думають. Якщо ви не хочете робити відводки, таку маніпуляцію можна зробити, піднявши печатний розплод вверх, і все одно розбити їм гніздо для того, щоб у них була праця. Тим більше, що через 2 дня, наприклад, починається взяток. Тоді ви можете не заглядати в це гніздо, якщо, допустимо, акація цвіте тиждень, хоча в цьому році аномально вона цвіте, вже, мабуть, 3 тижні вона цвіте, а взагалі вона приблизно тиждень цвіте. То тиждень цей бджоли не будуть роїтися, тому що у них є що робити, вони займаються відбудовою гнізда, і вам туди лізти не потрібно, все, тільки спостерігаєте за контрольними вагами, коли у вас припиниться вже взяток, будуть вже вага на нулю, тоді вже заглядаєте вже в сім'ю, дивитеся, чи печатний мед, чи не печатний, чи є маточники, чи немає. А именно в медозбор бажано не заглядати. Але якщо ви цього не зробили, да, не робили ви противороєвих прийомів до взятка, чи можна заглянути? Можна, звісно, і навіть і нужно, тому що ви просто побачите, що у вас вийшов рій, да, просто наблюдати це не то буде. Значить, коли дивитися? Значить, ну, обычно акація виділяє зранку і ну, до 5 вечора. От я, допустим, приїхав там вчора на пасіку, десь часа в 2 дня, і гул стоїть на пасіки, ну чути, що це медозбор, і льот іде, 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 ну, прямо інтенсивний. Буквально 5 вечора, пів шостого, бах, і все, і пасіка затихла, наче бджіл нема. Все, акація перестала виділяти. Тобто цей день вони відпрацювали. Далі вони вже там працюють з медом, да? Вони його там вивітрюють вологу.
Все, і в це время, в 5 вечора, в 6 вечора, ви самі побачите, коли у вас пасіка зупинилася, коли акація перестала виділяти. Все, ви можете сміло залізти в це гніздо, подивитися на наявність маточників, якщо потрібно, розбити, якщо потрібно, отводок зробити. Ну, все ви можете цю операцію всю зробити. За ніч вона восстановить свій мікроклімат, все воно опять побудують, все вони все зроблять, все заклеять, і на ранок ваша сім'я опять піде в роботу. Тобто ви не втрачаєте цей день. Тобто, і повторююся, оглядаємо сім'ю в медозбор пізно ввечері, коли вже сім'я відпрацювала на нектарі, на медоносах, і вже ввечері вона вже заспокоїлась, вже льоту такого немає, можете оглянути. Хоча краще попередити, чим втручатися в медозбор. Я вам ще раз кажу, за день, за два, за три до медозбору робимо маніпуляцію отводки, противовірний прийом, їх дуже-дуже багато різних, розширяємо медовим корпусом, ну, готуємо їх до взятка. І тоді, якщо ви все підготували до взятка, вам не потрібно в гніздо лізти цей тиждень, поки цвіте ваша акація. Ну от, якось так.